Давайте порахуємо, скільки буде 5600 розділити на 8. Ну, ми, звісно, вміємо це робити там в стовпчик, наприклад, ось, і рахувати це так, як нам зручно. Але я пропоную використати знання про нулики, які є цифрами в кінці якогось числа. А це дозволяє записати 5600 або 56 сотень. Це ще можна прочитати, ці нулики кажуть, скільки сотень ми маємо в цьому числі. Ми можемо записати це число як 56 помножити на 100 і поділити на 8. І для чого це робити, давайте пригадаю, тому що насправді дія ділення на 8 і множення на 100, вони однакові по пріоритетності. Це означає, що можна робити їх в будь-якому порядку. Можна переставити ділення на 8 і множення на 100 місцями, і ми отримаємо 56, що ділиться на 8, помножити на 100. І для чого це робити? А для того, що ця дія 56 поділити на 8, вона значно простіша. Це дія, яку можна здогадатися, знайти відповідь на неї, якщо знати табличку множення, тому що 7 на 8, так, 56. Хто знає табличку, той нормально ділить, тому що ділення засновано на множенні. Таким чином маємо 7 помножити на 100, тобто 7 сотень, відповідь 700. І тут, значить, теж 700. Взагалі, це дуже плідна ідея, коли дається якесь число розбивати на кілька чисел через множення або навіть через додавання. І я би хотів зараз показати це на прикладі ось такого ділення. Ну, наприклад, маємо число 846 і треба розділити це на 2. Досить просто, ви могли б справитись з цими своїми методами, але мені важливо пояснити от таку класну ідею. Вона потім багато де пригодиться, і я сподіваюся, ви заціните її користь. Отже, 846 це те саме, що 800 плюс 40 і плюс 6, і плюс 6. І ми можемо це ділити на 2 за допомогою розподільної властивості ділення. Ви вже, може, знаєте щось про розподільну властивість множення, так? Але якщо ж нам треба таке велике число 846 розділити на 2, то ми можемо спочатку 800 розділити на 2, 40 розділити на 2 і 6 розділити на 2. І оці результати, які ми отримаємо, це будуть такі часткові результати від повної відповіді. Тобто вони будуть частинками повної відповіді. 800 на 2, 40 на 2 і 6 на 2. 6 на 2. Гарненький колір беремо, 6 на 2. І коли ми порахуємо ці всі результати окремо, Ми з вами отримаємо відповідь. Ось. Яка дорівнює сумі цих чисел. Сумі цих чисел. Тобто, якщо ж ми додамо 423, але це легко додається, буде 423. Таким чином, ми можемо легко ділити числа за допомогою їх розрядних доданків. Можна дивитись тільки на циферки і окремо їх ділити, особливо, коли все гарно так вдається, як в цьому завданні. Але давайте, щоб вміло в цьому попрактикуватися і закріпити, то зробимо ще однесеньке завдання. Ну, наприклад, поділимо 963 на 9. 963 на 9. І тут теж можна скористатись розподільною властивістю ділення і оце число 963 розкласти на шматочки. Що маю на увазі? Розкласти на шматочки. Дуже зручні тут будуть такі 900. І тепер, увага, дивіться, 900. І не обов'язково брати 60 окремо і 3 окремо. Можна взяти 63 разом. І чому це вигідно? Чому я взагалі про це подумав? Тому що я знаю табличку множення на 9, я знаю, що 63 кратно 9. І я можу сказати так, ага, значить, це ще 63, і кожен окремо цей шматочок буду ділити на 9. Буду ділити на 9. От. 900 розділити на 9 будемо мати, значить, давайте запишу, щоб було гарненько. 900 на 9 і 63 на 9. 63 на 9. І ці два результати ми, звісно ж, додаємо і отримуємо 100, 100, 107. 107. 63 на 9 – це 7. Значить, маємо 107. Насправді це дуже зручно. Якщо попрактикуватись, можна навіть нічого не писати, бо дивимося так, наче дуже багато записів вже давно би поділили в стовпчик і менше б місця зайняло, на що це все? Але думаючи таким чином, з практикою, можна взагалі нічого не писати, можна робити це усно. Насправді, більшість ділень, які ми маємо в реальному житті, можна приблизно округлювати чи виконувати ось таким чином, і цього більш ніж достатньо. Тому я дуже сподіваюся, що ви будете розділяти числа на шматочки і ділити їх зручно і приємно.